Щодо цих подій і Кадирова з цими контрактами з Міноборони Росії і відмовою, відповідно, Пригожина, що таке Ч В К «Вагнер»? Воно взагалі заборонено російським законодавством.
Да, Ч В К заборонено, да, у них не існує, да.
До цього, да, до цього моменту у них немає жодного документу сьогодні, жодного, який би їх пов'язував в нормативній базі з Міноборони. І цю лінію далі Пригожин тримає. Та, він зараз робить політику, він посилає Шойгу, він, ну, робить оцей весь спектакль. Але з точки зору юридичної вони не мають жодного зв'язку. Відповідно, вагнерівці можуть творити все, що вони захочуть, а потім Росія скаже, так то ж не ми. Тож, відповідно, ці найманці, там, вагнерівці, інші. А відповідно, якщо взяти того ж Кадирова, в нього інша ситуація. Він є все-таки головою суб'єкта федерації. І сили.
Розумієш, Ігор, я дозволь тебе переб'ю, Тарас дуже сказав слушну думку. Він говорить про те і стверджує, я допускаю момент, що у Пригожина є політичне майбутнє. Ще раз говорю, політи... Пригожин
Я, я,
Правильно.
обличчя, обличчя російської влади.
я ще додам важливу річ. Він, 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 ні, не обличчя, він вибудовує новий міф, новий міф «Діди воювали». Тільки не, не діди воювали, а Ч В К Вагнера воювали. Він, дивись, я просто хочу...
Тільки Ч В К «Вагнер» воювали, да.
Тільки, да, дивись, міф, міф Друга світова війна, він вже помер, дивись, вони навіть, ветеранів немає, просто другу, а, а це пов'язано з Путіним, це минуло. А зараз він говорить, у нас тут кладовище, тут кладовище, тобто вони народжують, та, ну зеки, не зеки, воювали, тобто вони народжують новий мілітарний,
Зеків. Той, хто зґвалтував свою матір, він сьогодні
У, у них зеки – це взагалі
нов,
національний герой.
національна ідея в Російській Федерації.
новий, новий, новий військовий міф, новий військовий міф, він вже будує, і цей міф новий, свіженький, зі свіженькими людьми, які ще не ветерани там.
Держава-колонія.
І цей міф вже зав'язаний на Пригожина.
Свіженький, свіженький, свіженький міф, що описаний Пелевіном на середині двохтисячних років, коли він пише, що процес цей е, піпець, який є в державі, тобі співає, да, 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 да.
Це... Да, да, Пелевіна, да. Знаєш, коли читали да, Generation P, от підніміть книжку просто в дев'яностих, хто читав в дев'яносто сьомому році, коли Generation P було, у нього ж там кукли, там, е, віртуальні, дивіться, от, а, а росіяни це що ж повторюють. От буквально вчора нейромережу запустили цього Жириновського. Ну реально, оце ляльки, тому що вони самі у це і побудували те, що, те, що говорив цей, е, ми, ми всі ржали тут, а вони його і побудували.
Ну да, до того в Майнкрафті того Жириновського побудували.
А, а Пригожин, а Пригожин справжній. Дивіться, він дуже правильно, у нього окопна правда, він гарно говорить, він зрозуміло росіянам говорить. І на тлі відсутності взагалі а, а, політики як такої, він дуже вистрілює в дійсності, тому що а, він простий, він, от, він такою от зрозумілою мовою. Я уважно слухав Пригожина, дуже хитрий хлопець, та? А, ну і сидів, ну сидів, це як частина у них там міфу, а, і, і того блатняку, який постійно от Путін своїми серіалами. Ми коли говоримо про мілітарну культуру, яку вони своїми серіалами навішували, так вони ж паралельно завжди міфологізували і воров в законі.
Так, так.
Подивись їхні фільми. Я іноді у мене уривки цих серіалів потрапляють, що в дощі на Ютубі. Ти побачиш там вори в законі, вони всі такі Інтелігентні, прямо, прямо, знаєш, совість нації, там, да, і, і справедливість, да, от справедливі і так
Вони справедливі, справедливість у них.
Кодекс честі.
далі. І Пригожин, Пригожин, дивись, він захоплює два міфи одразу ж.
Те, чого нема в законі. Угу.
Пов'язаний з, з новою мілітарною культурою, яка пов'язана, не діди воювали, а ось тут ЧВК Вагнера тільки воювала, так? Плюс зеківська ця культура, яка побудована на цьому блатняку, те, що культивував Путін. Тому, як я говорю, у Путіна, у Пригожина є майбутнє. От є майбутнє без Путіна.
Ти знаєш, це від цього страшно робиться.
А, ну, вибач, ну, я завжди в таких випадках.
Ні, тут, тут, тут якраз, тут якраз це не страшно.
Мати сто сорок мільйонів країни, яка, яка, якою керують
Та слава, так це
Ні-ні-ні-ні.
зеки,
правильно, так слухай, так це добре, це краще, ніж Навальний, краще, ніж Навальний.
Як правило, як правило, як правило, коли зеки дориваються до влади,
Да.
так,
вони перестають бути зеками, і ця вся культура блатняка, вона йде в минуле. Вони стають дуже витонченими естетами.
нагадує талібів в Афганістані.
Це не таліби, це не таліби.
Ні-ні-ні, дивись, дивись.
Таліб, таліби,
Це, це щось, ну, щось аля, ну, інше,
Ну,
таліби це, це, да, це
да?
ну давай, я от читав, я всім раджу, читайте от Бен-Гуріона, читайте Шимона Переса, Голду Меєр, через що пройшов Ізраїль.
дитяче.
Ізраїлю, ну, в сто разів було гірше, ніж Україні. Ну, давайте будемо відверті. Ми повинні розуміти, чим більше Росія буде в архаїці з цими зеками, коли вони будуть красти і так далі, тим краще для нас.